Готується на 1 жовтня, тому я можу дати тільки оперативні дані. По оперативним даним у нас працює 18,5 тисяч педагогів, 14% від них у нас складають педагоги пенсійного віку. В цьому році у нас як ніколи, ну, у нас, до речі, щороку ускладнюється ситуація з працевлаштуванням у зв'язку з тим, що ну, мережа ж не розширюється по великому то рахунку. От, було у нас на 1 вересня, на 15 серпня, коли починається прийом на роботу молодих спеціалістів, всього 170 вакансій. Вони всі заповнені. І я думаю, що влаштовано більше, ніж 170 педагогів, тому що іноді відбувається працевлаштування з неповним тижневим навантаженням, або, наприклад, ну, за певних умов педагоги, які йдуть на пенсію, відмовляються від частини годин, самі переходять на неповне навантаження. Остаточну статистику по молодим педагогам ми будемо мати десь приблизно через 2-3 тижні. Я вас зможу поінформувати.